Про інформаційні війни та медійну політику ми поговоримо з гостем нашої студії, журналістом і громадським діячем Ігорем Курусом. Пане Ігоре, доброго ранку. Скажіть, чи українські медіа, вони витримують атаку з боку російської пропаганди, чи ні?
Доброго ранку.
На якому стані ось ця інформаційна війна, якщо можна вже про це говорити так?
Ну, я б не говорив так, що українські медіа витримують чи не витримують. Я б говорив про суспільство. І очевидно, що російські медіа настільки професійно проводять свої інформаційні війни, і це відбувається вже давно, досить давно, те, що, скажімо, люди, які далекі від подій, починають вірити в те, що вони кажуть. Хоча ми бачимо досить часто, що замість інформаційних там висвітлення інформації, інформаційних там чи подієвих сюжетів ми маємо постановочні. Тобто замість того, щоб показати, що відбувалося в тому чи іншому місці, ми бачимо сюжети, де є постановочні якісь події, які видаються, скажімо, це такі віртуальне сучасне, так? Але зараз видно по настрою людей, особливо на південному сході, на півдні і сході, що вони піддаються цій пропаганді.
Довгий час громадяни дивилися новини, якими їх подають російські ЗМІ, і довго не могли збагнути, а з якою метою, врешті-решт, це робиться. Тепер стає зрозумілим формування з цих настроїв. Скажіть, наскільки українська пропаганда, в хорошому смислі, значенні цього слова, здатна протистояти всьому цьому?
Ну, я не бачу поки української пропаганди, насправді, та? Тобто її немає, і українські телеканали, я говорю про телеканали, здебільшого висвітлюють новини так, як вони є. Очевидно, що можуть бути якісь там, скажімо, ну, несуразиці, коли журналіст не бачив всієї події, як це було 1 грудня в Києві, так, коли журналісти вихоплювали, скажімо, якісь фрагменти з події, не могли скласти при репортажі в прямому ефірі цілісної картинки. Але, звичайно, що пізніше, коли проаналізували, ми могли побачити, де була провокація, де, скажімо, були цілком такі, ну, як називається, емоційні дії протестувальників і так далі. Що стосується <clears throat> російських, це цілеспрямована пропаганда, вона відбувається давно. І ми навіть, коли я був заступником голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, ми окремі канали не рекомендували для показу в Україні, тому що вони порушують Європейську конвенцію про транскордонне телебачення. Є такий документ, який підписала Україна. І,
Тим не менше, зараз, зокрема, в кабельних мережах все ще транслюються ось ці канали.
на жаль, відновили трансляцію. Це сталося у 2010 році. Я тоді казав, і, зокрема, кільком політикам з партії регіонів, що ви прийде час, коли будете відключати ці канали, тому що очевидно, що особливо такі канали, як Вісті, Росія-24, ОРТ, РТР Планета – це пропагандистські канали, які говорять те, що хочуть бачити держава і хоче бачити, скажімо, їхній, там, ну, напевне, лідер.
Ну, а якраз українські канали, зокрема в Криму, відключають зараз масово.
Ну, ви знаєте, це вже такий почався, ну, абсурд повний, коли вже треба говорити не про мову дипломатії, мови законів. Це просто закон сили. Хто сильніший, той робить те, що хоче. Так? Ну, це дивно, тому що в 21 столітті ми все-таки мали думати про те, як діяти, взаємодіяти, скажімо, розуміючись на законі права. Так? Але, ну, в даному випадку ті зелені чоловічки, як називають, в Криму діють виключно законів сили.
Я зараз хочу звернутися до однієї дезінформації, однієї з тих, які зараз фігурують просто постійно. Наприклад, кримчанам підкинули дезінформацію, що Київ буцімто заблокував соціальні виплати, а самопроголошена кримська влада нібито звернулася до Росії за грошовою допомогою, щоб прогодувати бюджетників і пенсіонерів. От наскільки спрацює така ідея, така думка, чи вона здатна запевнити когось?
Ну, ви знаєте, ми побачимо, тобто, ну, ви знаєте, я був здивований, що я б не хотів зараз поширювати, скажімо, цю дурь, яка поширюється на окремих телеканалах російських. Я хочу сказати, що я був здивований, коли мої знайомі, які живуть в Донецьку, також щиро вірили, що на Майдані в Києві відбувалися якісь там, скажімо, акти вандалізму, і там хтось комусь там руки ламав. Та? Тобто, і на всі переконання мої, те, що це брехня, мені не вірили, тому що кажуть, як, я ж це бачила. Я бачила це на власні очі. Ну і тільки тоді, коли я вже просто почав жартувати, що це я якраз був цією людиною, яка відламала ці руки, та, то тоді людина трошки попустила. І вона каже: "Ігор, ти этого не мог делать". Я кажу: "Ну так, бачиш, це вже краще". Тобто, наскільки вони настільки професійно працюють і наскільки ця пропаганда є агресивною, що людина, яка цього не бачила, вона цьому вірить. Тим паче телебаченню. Тому що телебачення, воно крім слова, ще підкріплює картинкою, так? А картинку зробити, ви знаєте, дуже легко. І вони це використовують технологічно, використовують правильно. Тому їм зараз треба провести референдум в Криму, і яким би він там був незаконним, скільки б які порушення, кількість законів вони не порушують Конституції, їм треба показати масовість на цьому референдумі. Та? І вони йдуть до цього, тобто вони вкидають спеціально в медіапростір інформацію про те, що Київ є дуже поганий, що київська влада є незаконна і вона є там чуть не вся в правому секторі і ходить з пов'язками з бітами в руках. От, а ми прийшли вас захищати, і цьому люди вірять. І цьому люди вірять.
От в інтернеті, в українських та світових мас-медіа неодноразово давали аналітику стосовно того, що втратить Крим, якщо проголосує за Росію. Чому так не хочуть у це вірити, чи не хочуть до цього дослухатися ті люди, які зараз знаходяться в Криму? Бо насправді зміна країни, громадянства, вона викличе, ну, дуже багато різних наслідків, і хороших, і складних, в принципі.
Ну, їх, напевно, треба спитати, що, чому так, але ви знаєте, я хочу сказати, що, на жаль, українська влада не зробила того, що чекали люди ще з 91-го року, тобто покращення життя. Ми не побудували справедливу країну, ми побудували таке собі напівдержава, напіволігархат, і люди, звичайно, не задоволені такими подіями, так, не задоволені таким життям. І вони шукають різними способами, шукають, як краще жити. Хтось там, скажімо, виїжджає на заробітки, хтось йде на майдани, а хтось вирішив змінити країну. Хоча досвід Абхазії і Осетії, як зараз ми бачимо, що слова Російської влади не те, що досить часто, а завжди розходиться з ділом. Тобто, ну, я не вірю в те, і нехай би кримчани, якщо мене дивляться, і ще особливо ті громадяни, які живуть на південному сході, бо їх теж там починають штурмувати серйозно, так? Нехай вони просто подивляться на Осетію, на Південну і на Абхазію, що там сталося. Це пустка. Так, в кінці кінців, Придністров'я. Тобто з Одеси варто заїхати в Придністров'я і подивитися, що там відбувається. Щоб розуміти, що може бути з Кримом і з цими територіями, які можуть відійти стати, так би мовити, квазінезалежними або відійти до Росії.
Тим не менше, мова тут іде саме про інформацію, яка розповсюджується. Напевно, ця інформація для них не є недосяжною. Зараз дуже багато громадських діячів чи відомих людей звертаються до громадян через можливі будь-які засоби масової інформації, зокрема використовують інтернет. І ось, зокрема, доктор Комаровський, він зазначив, що для нього є різниця між тими людьми, які дивляться телебачення, які знаходять інформацію в інтернеті. Це абсолютно різні погляди. Якщо звертатися до інтернету, дуже багато коментарів російських громадян є агресивними чи принаймні такими, які спрямовані на підтримку з тієї активної військової роботи, яка йдеться зараз в Криму, начебто для захисту. Скажіть, це спрямована також частина пропаганди, ось цей дуже активний пресинг в інтернеті на підтримку таких дій? Чи це все взагалі відповідає думкам звичайного громадянина?
Ну,
Скажіть.
я хочу сказати, що імідж українця поганого формувався Росією з 2000 року. От я, як людина, яка, скажімо, з 2000 року, навіть раніше займалася інформаційними речами, то я знаю, що дуже активно, дуже агресивно почав формуватися імідж українця в Росії з 2000 року. Особливо пік настав у 2000-2004 роках. І тому це не є сьогоднішній такий, ви знаєте, вихлоп, що сталося там.
Це відповідає думці звичайного громадянина Росії?
Це є сформований протягом десятиліть образ хахла, який краде газ, який не дає нам погано, який нам не дає жити. Ми його годуємо, а він нам не дає жити, розумієте? А він там притісняє русский язик і таке інше. Все це величезна брехня. Але коли вам в умовах того, що ви не знаєте насправді, яка реальність, кожного дня про це говорять, ви починаєте про це вірити. Тобто, ну давайте звернемося до таких відомих пропагандистів, як там Гіммлер, як Геббельс, і, скажімо, він завжди казав, що охоче вірять в найглупішу брехню, яка повторна тисячу раз. І от російська влада цим користується. Вона з одного боку каже, що український народ є братський народ, і, будь ласка, з нами ставиться по-братськи, а в себе в Росії робить навпаки. Ви знаєте, є там таке соціологічне бюро Левади, наскільки я пам'ятаю, і воно проводить, от постійно робить заміри, як ставляться українці, росіяни до українців. І ми можемо просто співставити по роках, як мінялося це, скажімо, ставлення росіян до українців.
Пане Ігоре, мені залишається побажати нам усім хорошого ставлення одне до одного, яке, сподіваюся, однозначно перекинеться і до хорошого ставлення між українцями і росіянами. Дякую вам, що були сьогодні з нами.
Дякую, гарного дня і мирного тижня.